Обвуглена Біблія на попелищі, де раніше був дім молитви в селі Баничі. Орієнтовно об одинадцятій ночі двадцять сьомого березня росіяни влучили двома шахедами по релігійній установі в Глухівській громаді. Пастор Микола Могилевський каже, вони працювали в селі з дві тисячі п'ятого року й до страшної ночі.
Це дуже було гучно і чутно, коли було, були ці прильоти. Коли е, син мій молодший вийшов е, на трасу, каже: батько, це дім молитви. І коли ми прийшли сюди, вже все, все горіло, все палало. Ну, на жаль.
Чоловік розказує, у молитовному домі проводили богослужіння, але головною діяльністю була робота з малечею. Тут працював денний дитячий центр. Щотижня заняття відвідували шістдесят дітей із села Баничі та сусідніх Вікторового та Перемоги.
У нас були різні заходи. Це були не лише на духовне збагачення напрямок для дітей, але і соціальний напрямок, і життєві навички. Ми навіть трохи намагалися підтягувати академічну частину з дітьми, тому що а, ці втрати, починаючи від двох років ковіду, потім три роки війни, ми бачили, що діти цього потребують.
На питання, чому росіяни могли обрати саме цей об'єкт для атаки, пастор каже, відповіді немає.
Не знаю, що їх там в голові, але цей об'єкт наш, дім молитви, завжди він служив для людей, для дітей, ніяких військових не було, і поруч навіть не було ніяких військових об'єктів. Я не знаю, чому саме вони вибрали нашу церкву.
Матвій Могилевський – один із прихожан церкви, син пастора. Він разом з іншими на місці розбирає завали та пробує знайти вцілілі речі. Каже, на місце влучання прибіг майже одразу, вночі.
Я вийшов з дому, сразу подивився, що типа огонь горить. Ще так друг сказав, возле школи десь влупило. Я так вийшов, кажу, все, сто процентів по церкві. Сразу побіг, тут уже були люди, пожарки ще не було. Це був денний центр у нас, ми грали тут з дітьми. Так, уроки у нас англійського язика з маленькими були дітьми. Ну і так, танці, пісні, розважальні ігри, такі розвиваючі ігри, конструктор для дітей був.
Внаслідок удару також пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки поряд, адміністративне приміщення Баницького лісництва. Там вибиті вікна. Жителі кажуть, безпілотники влучили з різницею в орієнтовно чотири секунди.
Пролунав один взрыв, потім інший ря- разом. І зарево, пожар. Нам буквально через півгодини зателефонували, сказали, що ваша квартира постраждала, побиті окна, стекла. Ми утром прийшли і почали стекла вбирати, ремонтувати.
Все, за дві хвилини не стало нічого, ні молитвенного дому, ні в людей вікон, всі повискакували, кричать, плачуть. У мене двоє батьків, вже по вісімдесят з лишнім років.
Дитина у мене аутична, сину тридцять два роки. Дякую Богу, що ми залишили живі, вікна ми поставимо, а кацапам, які тут їздили, пили, їли, ми їх годували. Дитинство разом пройшло. І оце таке пробачення не буде. А якщо б у мене ще хтось воював, да, отак як загинув у моїх сусідів, це я не знаю. Це не люди.